Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік принесе нам мир, добро та радість. А я в магазині «Аврора» хочу показати вам, які акційні пропозиції є на товари. Усім бажаю приємного перегляду. Щітка для волосся кругла, міні двадцять дев'ять. Така свічка лапка міні теж двадцять дев'ять. Декоративна гірлянда ю ес бі кулі плетені п'ятнадцять лед сто шістдесят гривень. Зірка декоративна сорок дев'ять, лед підсвітка. Така гірлянда сто дев'ятнадцять, олені, жовте світло на батарейках. Прикраса новорічна двадцять одна гривня. Кульки ялинкові блискучі п'ятдесят дві. Така прикраса з бісеру вісім гривень всього. Штучне волосся для іграшок дев'ять. Набір гачків для в'язання дев'яносто дев'ять, шість штук упаковка. Олівці кравецькі чотирнадцять, шість штук. Тасьма з орнаментом тридцять чотири. Булавки кольорові тут двісті сорок штук, двадцять чотири гривні. Така коробочка за двадцять дев'ять. Резинка кольорова біжутерна чотирнадцять. Перлини дев'ятнадцять. Резинка чорна для білизни, ціна сорок дев'ять гривень. Стрічка кольорова п'ятиметрова двадцять дві гривні. Набір для вишивання хрестиком чотирнадцять. Гачок для в'язання з пластиковою ручкою чотирнадцять. Булавка допоміжна для в'язання також чотирнадцять гривень. Стрічки для рукоділля трьохметрові у двох кольорах, ціна дев'ятнадцять. Пряжа для в'язання уся по тридцять дев'ять, сто грамів. Виробництво Туреччина. Пряжа плюшева, є декілька варіантів кольорів наявності, сто грамів, сімдесят сім гривень. Такого плану шістдесят чотири, також сто грамів. Нитка декоративна джгутова сто грамова сорок чотири. Нитка для шиття один моток тридцять чотири гривні. Дошка планшет для створення біжутерії чотири. Блискітки для творчості одна баночка чотирнадцять. Лист для творчості одна штука двадцять дві гривні.
Спиці для в'язання з тросиком дванадцять. Спиці для в'язання шкарпеток двадцять чотири. Спиці для в'язання бамбукові довгі дві штуки дев'ять гривень. Грілка багаторазова для рук та тіла шістдесят дев'ять. Такого плану грілка для рук та тіла чотирнадцять. Самонагрівна для рук, ніг та тіла двадцять дев'ять. Устілки грілки для одноразового використання тридцять дев'ять. Тримають до десяти годин. Сушка для взуття електрична. Підходить для будь-якого розміру взуття, швидко висихає, зберігає форму сімдесят чотири гривні. Іграшка слайм коктейль дев'яносто дев'ять. Набір для творчості розфарбуй автомобіль. Ціна сімдесят сім гривень. Іграшка м'яка ведмедик з сумочкою двісті дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання з малюнком сто п'ятдесят дев'ять. Сніжколіп пластиковий кольоровий кошеня п'ятдесят п'ять. Сніжколіп на шість кульок сто дев'ятнадцять. Іграшка дитяча музична капібара дев'яносто дев'ять. Сніговик сто сорок дев'ять. Кошеня на подушці. Зі звуком нажимаєте на лапку і видає звук тваринки та світяться очка. Ціна такої іграшки триста сорок дев'ять гривень. Музична іграшка танцююча гітара двісті дев'яносто дев'ять. Набір іграшок сюрпризів у коробці сто сорок дев'ять. Санки тюбінг. Максимальна температура до мінус двадцяти п'яти градусів. Санки з ручками триста дев'яносто дев'ять. Адвент-календар, дитячий транспорт триста сорок дев'ять. двадцять чотири віконечка. Лялька в коробці з аксесуарами триста дев'яносто дев'ять. До мінус п'ятдесяти відсотків знижки на дитячі іграшки. Ялинка сто дев'яносто дев'ять. Тренажер силовий для м'язів з лічильником. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Скакалка з лічильником сімдесят сім. сто двадцять дев'ять еспандер для тренувань з ручками.
Стрічка еластична кольорова дев'яносто дев'ять. Наколінник еластичний для фітнесу сімдесят сім. Ремінь для йоги дев'яносто дев'ять. Картина для творчості по номерам на чорному фоні двісті дев'яносто дев'ять, сорок на п'ятдесят. Костюм карнавальний для дівчинки, крила, чарівна паличка, обруч та спідничка п'ятдесят п'ять гривень. Красиві свічки, дві штуки, упаковка у двох відтінках сімдесят чотири. Підсвічник скляний шістдесят дев'ять. Такий маленький золотистий та сріблястий сорок дев'ять. Картина скляна, рухомий кольоровий пісок сто сорок дев'ять. Декор новорічний для вікон сорок чотири. Скарбничка планер з дерева скарби щасливих людей. Вироблено в Україні сто сорок дев'ять гривень. Шоколад Міленіум сто грамовий сорок чотири. Міленіум пористий молочний сорок сім. Бісквіт вишня з вершками шість штук шістдесят дев'ять гривень. Суміш горіхів та фруктів двадцять дві гривні, самі горіхи двадцять сім гривень. Упаковка тридцять грамів. Батончик Лайн дев'ятнадцять. Вага сорок два грами і великий батончик тридцять дев'ять дев'яносто грамовий. Фігурка шоколадна, символ року сорок п'ять грамів сорок сім гривень. Лист до Санти дві гривні, два аркуші. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Аврора. На все вам добре!